Козацькі клейноди на українських грошах. Зображення скарбів на грошах. Чи не занадто це? А придивіться до п'яти гривень. На реверсі, окрім церкви усипальниці Богдана Хмельницького у Суботові, зображено козацькі клейноди, символи влади козацької старшини. В перекладі з німецької клейноди – це скарб або коштовність. Українське козацтво, як і всі мілітаризовані спільноти, активно використовувало символічні знаки. Нині ми розрізняємо військових за шевронами, погонами та іншими знаками на формі. Але козацтво не мало стандартизованої форми, тому вирізняло свою старшину за зброєю, корогвами, тобто прапорами, та штандартами. Так гетьман завжди при собі мав булаву. Спочатку булава була зброєю, але згодом набула символічного значення. І це ми бачимо на портретах гетьманів. Булаву або тримають в руках, або заправляють за пояс. Мав же бути у верховного головнокомандувача військ якийсь атрибут, який вирізняв би його з-поміж інших. Наприклад, символом очільника польського війська була паличка. Так-так, звичайна паличка, яка називалася ласка. Цікаво, що булава на п'ятигривневій банкноті чітко повторює ту, яку зобразив на найвідомішому портреті Богдана Хмельницького нідерландський художник і гравер Вільгельм Гондіус. Ще один козацький символ, зображений на п'яти гривнях, це бунчук. Це довга палиця, а на ній кулька з китицею, кінським хвостом. Бунчук, як штандарт полководця, ймовірно, мав східне походження, але дуже добре прижився у Східній Європі і у козаків був символом гетьманської влади. Козаки фарбували кінське волосся у різний колір та заплітали його у коси. Бунчук завжди носили біля гетьмана. Людину, яка охороняла і носила бунчук, називали бунчужним. Це був почесний обов'язок берегти особливі скарби. Отож, якщо на грошах зображені скарби, чи мають вони подвійну цінність? Так, окрім матеріальної, ще й історичну.